Відчуваєте, що з кожним днем стає важче, менше енергії, складніше заснути, більше дратівливості, але турбота про себе не обов'язково має бути складною. А що якби відновлення було таким же простим, як увімкнути улюблену музику? Тепер відновлення у ваших руках. Life Balance Contact – компактний прилад, з яким ви запускаєте перезавантаження організму лише за п'ятнадцять хвилин. Де б ви не були – вдома, в офісі чи в дорозі. Life Balance Contact працює через електроди. Сигнали передаються напряму та запускають природні процеси відновлення організму. Перший етап – ендогенний. Прилад зчитує сигнали вашого організму, підсилює потрібні, послаблює зайві. Це як налаштовувати музичний інструмент, тільки всередині вас. Далі екзогенний етап. Прилад запускає обрану програму. Частоти, що підтримують імунітет, знімають напруження, очищують. Вже під час сеансу ви відчуваєте, як зникає важкість, дихання вирівнюється, з'являється відчуття легкості. Прилад має вісім вбудованих програм. Кожна має конкретне призначення. Хільди Кларк для комплексної підтримки, протигрибкова для балансу мікрофлори, проти найпростіших – м'яке очищення, противірусна у сезон застуд, антибактеріальна при запаленнях, протигельмінтна для захисту від шкідливих організмів, загальнозміцнювальна для енергії та тонусу, хвилі Шумана для гармонії та сну. Це як аптечка нового покоління, без таблеток і побічних ефектів. Хочете більше? Тепер можна створювати до десяти власних комплексів, один автоматичний, за результатами тестування на Life Expert три нуль, до дев'яти вручну з тисяч програм у застосунку WebWellness для кожного ритму, стилю життя та стану. У кожній програмі свій ефект: підтримати імунітет, зняти внутрішнє напруження, допомогти в очищенні чи відновленні. Деякі комплекси спрямовані на пригнічення активності шкідливих мікроорганізмів. Прилад допомагає організму м'яко самоочищуватися. Ви знімаєте внутрішнє навантаження і вже після першого сеансу відчуваєте легкість, ясність і спокій. Після важкого дня відновлення за двадцять хвилин. Після тренування швидка регенерація. У сезон вірусів підтримка імунітету. Life Balance Contact легко вписується у повсякденне життя. Надягаєте електроди, обираєте програму і все.
Після тижня використання Life Balance Contact я почала засинати за кілька хвилин.
вперше за довгий час.
При перших ознаках застуди відразу ставлю доньці програму Хільди Кларк, один-два сеанси, і дитина знову здорова.
Запустила програму на Life Balance Contact під час застуди і вже через п'ятнадцять хвилин відчула полегшення.
Спробуйте Life Balance Contact, і вже після першого сеансу відчуйте спокій, ясність і легкість. WebWellness. Коли почуватися краще просто.